Кажемо слава нашому Господу.
Слава.
За сьогоднішній день, за любов Його незмірну до нас, таких, як ми є. Бо Він нас знайшов і привів додому свого. Я зачитаю до Євреїв 13 розділ. Братерська любов нехай між нами перебуває. Не забувайте гостинності, бо в деяких через неї, не знаючи, прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, немов ви й самі були ув'язнені з ними, і про тих, що страждають, оскільки ви й самі в тілі. Шлюб усіх нехай буде чистий і ложе непорочне, а розпусників та перелюбів Бог буде судити. Майте удачу не сріблолюбну, задовольняйтесь тим, що маєте. Він сам сказав: не покину тебе і не залишу тебе. Тому ми сміливо говоримо: Господь мій помічник, і не боюся, що вчинить мені людина. Пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте віру їхню. Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки той же. Не захоплюйтесь різними чужими вченнями, бо краще зміцняти серця благодаттю, а не стравами, від яких не одержали користі ті, що віддалися їм. Ми маємо жертовника, з якого не мають права їсти ті, що служать в скинії. Бо тіла тварин, кров яких первосвященик виносить у святилище в жертву за гріх, спалюється поза табором. Тому Ісус також, щоб освятити людей кров'ю своєю, постраждав за брамою. Вийдемо тоді до нього за стан, несучи його наругу. Бо тут ми не маємо постійного міста, а шукаємо майбутнього. Отже, через нього ми будемо приносити завжди жертву хвали Богові. Тому плід уст, що прославляють ім'я Його. Про добродійність і спільність не забувайте, бо такі жертви приємні Богові. Слухайтесь наставників ваших і коріться їм, бо вони постійно дбають про душі ваші, за які вони дадуть звіт.
Щоб вони робили це з радістю, а не з зітханням, бо це не корисне для вас. Моліться за нас, бо ми певні, що маємо добру совість, бо в усьому бажаємо поводитись чесно. Особливо я прошу вас робити це, щоб я скоріше був повернений вам. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям кров'ю вічного завіту Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Помолимося.